Гарного всім доброго дня! Я знову з вами на своєму каналі. І сьогоднішній день я хочу поділитися з вами словом, яке сьогоднішній день впитувала сама від Господа. Словом дуже важливим, тому що, знаєте, дуже важливо знати те, що Господь говорить наше серце. Дуже важливо знати і розуміти те, що Господь хоче проговорити в наше серце. І коли Він говорить, важливо, знаєте, ще молитися за те, що Господь говорить, і за Його проявлення. І в сьогоднішній день я хочу з вами почитати таке слово і почати з такого слова, де написано, що коли Ісус прийшов в одне селення, да, багато народу почуло, що Він прийшов, і вони брали хворих і приносили до Його для того, щоб Він зцілював їх. І написано, що ті, які прикасалися до Його, написано, ті зцілювалися. Да? Але дивіться, в цьому місці Писання написано, що зцілювалися ті, да, ну, які прикасалися, яких приносили, але, дивіться, є такий момент, де написано всі. Да? Не тільки ті, кого приносили, тому що люди приносили хворих, написано всі, без винятку. Хто до його прикасався, написано, вони всі зцілювалися. І знаєте, Господь на сьогоднішній день, я говорю там з братами, з сестрами, говорю з людьми, і всі ми йдемо різними шляхами і сезонами життя, і всі ми нуждаємося, знаєте, я вам скажу, що в своєму зціленні, в своєму прикосновенні до Ісуса Христа, і кожен з нас нуждається в любові, в Його вмішательстві в наше життя, тому що, якби хто не говорив, що одні живуть добре, інші погано, але Слово Боже говорить, що мир лежить во злі. Через те ми дуже часто говоримо про такий контраст зла й добра, що дійсно нам потрібен Христос і дійсно нам потрібна Його любов і Його прикосновення для нашого зцілення. Чи то то буде зцілення тіла, чи то то буде зцілення душі, але ми його потребуємо. І мені так подобається сьогоднішній день, Господь мене повів у сто тридцять дев'ятий псалом. Якщо ви читаєте на українській мові, це сто тридцять дев'ятий псалом в нових переводах, а якщо ви читаєте на російській, це, по-моєму, сто тридцять восьмий псалом. Тобто різниця йде в одному псалмі. І тут е, цар Давід говорить про такі слова: «Господи, Ти мене випробував і знаєш. Ти відаєш, коли я сідаю і коли встаю, ти заздалегідь знаєш думки мої». Знаєте, саме Слово Боже, воно свідкує нам про те, що Бог знає, на яких шляхах ми життя знаходимося.
Куди ми йдемо, куди ми прямуємо, чи то ми спимо, чи то ми лягаємо, чи то ми встаємо. Він говорить, я завжди з вами. Тобто я знаю, Він бачить нас там, де ми є, на тих шляхах. І от дивіться, що свідкує Давид. Ти визначаєш мою дорогу і мій відпочинок, тобі відомі всі мої стежки. Тобто дивіться, він конкретно, переживши присутність Бога в своєму житті, а цар Давид дуже багато псалмів написав для нас, він говорить про те, що ти знаєш всі мої стежки. Тобто, дивіться, щоб ви не думали, що Бог забув вас, або Бог не бачить, що ви переживаєте, де ви йдете, що ви проходите. Давид говорить, ти знаєш всі стежки мої. Бо ще немає слова на моєму язику, а ти, Господі, вже все знаєш. Дивіться, він навіть свідкує нам про те, що в деяких теж моментах життя, я бачила це прописано в Слові Божому, що іще немає слова на нашому язиці, але Господь знає, яке слово вийде з наших уст. Він знає. Тому, знаєте, це ну, якби один із моментів, коли ми не можемо тримати свого язичка там маленького такого, але тримати не можемо, то ми повинні молитися: Господи, бодрствуй наді мною, бодрствуй над моїм язичком. І Господь буде хранити, щоб з наших вуст не виходило те, про що ми, знаєте, впоследствии пошкодуємо. Тому що слово, воно вилетить і воно принесе свій плід. І чи готові ми пожати будемо той плід, який вийде з наших уст? Тобто плоди виходять з наших уст. Плід виходить з наших уст. І дивіться, що говорить Давид. Дивовижне для мене твоє віддання. Воно вище мого розуміння, і я не спроможний осягнути його. Дивіться, я раніше читала на російській мові Біблію, і там написано «дивні діла твої», тобто дивовижні справи твої по відношенню до мене, говорить Давид. Але деколи, ми зараз будемо розбирати цей псалом, нам їх ну, своїм розумом не постигнути того, що робить Господь у нашому житті по відношенню до нас. І він говорить, куди піду від твого духа і куди втечу від твого обличчя? Якщо б я піднявся на небо, ти там, зійшов би в Шеол, і там ти. Якби я полетів на крилах зірниці і поселився на краю моря, то й там твоя рука поправила б мене. Твоя правиця відправила, підтримала б мене. А коли б я сказав, ось темрява вкриє мене, і замість світла хай він огорне мене, але й темрява для мене не темна, і ніч така ж світла, як день, темрява стала би світлом. Ти створив мої нутрощі, сформував мене в лоні моєї матері. Я славлю тебе за те, що ти так дивовижно і пречудово створив мене. Дивовижні всі твої вчинки, і моя душа це дуже добре усвідомлює. Знаєте, на сьогоднішній день я хочу зупинитися на цих деяких віршах із цього псалма. І якби коли я читаю сама, ну, вивчаю Слово Боже, деколи я вам скажу, що наша душа не до кінця розуміє всіх тих, знаєте, шляхів, які ми проходимо, всіх тих моментів життя, які ми проживаємо в своєму житті, і не завжди ми розуміємо самого Бога. Чому Бог так поступає, чому Бог так допускає. Але дивіться, що говорить Давид. Дивовижні всі твої вчинки. Знаєте, сказати так про Бога, що його вчинки всі дивовижні, може тільки та людина, яка вже построїла е, свої відносини з Богом, яка пройшла свої випробування у житті, людина, яка йшла шляхом з Господом і яка стикалася з проявом Бога в своєму житті. Він говорить, дивовижні твої вчинки. І дивіться, що він підводить такий момент. І моя душа це дуже добре усвідомлює. Бачите, що говорить Давид? Моя душа дуже добре це усвідомлює. Знаєте, я вам скажу, що для нас дуже важливо отут, коли ми йдемо на шляхах свого життя, і ми не розуміємо Бога як любов, тому що сутність Бога є любов, да? Де Господь нас проводить, кудою ми йдемо, Його прояви. Знаєте, коли ми не усвідомлюємо Його справ, Його впливу на наше життя, тих чи інших обставин, нам потрібно почати з молитви. Нам потрібно почати з молитви. Дивіться, він говорить, моя душа це добре усвідомлює. Саме перший початок молитися за прояв Бога в своєму житті і усвідомлення Божих справ або діл, які Господь творить, це усвідомлення нашої душі. Тобто, деколи, я вам ще скажу, опять же, я повторюсь, моя душа не завжди усвідомлює те, що робить Бог. Не завжди. Тому що, дивіться, є такі моменти нашого життя, про які прописує Давид у цьому псалмі. Він говорить, піду ли я, да, на край Ну, в російській мові написано «севера», на українській написано «піду я на край моря». Знаєте, він говорить, чи я піднімуся вгору до зірок, чи я опустюся, він говорить, в Шеол. Шеол означає ад. Чи я піду в ад. Тобто, дивіться, він говорить, що де би я не йшов, а він говорить, а я йшов. А я йшов такими шляхами життя, коли моя душа знаходилася ніби в аду. І він свідкує, говорить, він каже, там ти зі мною, там ти зі мною. Дивіться, він говорить, чи я піду на край севера, да, там написано так, або він каже, що я піду на край моря, на край моря, да, дивіться, як тут зараз вам скажу, точно написано, а поселюся на краю моря. І в деяких випадках нам говориться про те, що наша душа може знаходитися в різних напрямках або на різних, як би сказати, континентах. Чи то вона знаходиться в теплі, чи то вона знаходиться в холоді, чи то вона знаходиться там в тому місці пустині, де пале на сонце, чи то вона знаходиться на краю севера, да, де холодно. Там наша душа чогось потребує. І Давид говорить, що чого б я і де б я не був, там ти був зі мною. Він говорить, що де би я не йшов на своїх шляхах життя, я завжди стикався з тобою. Знаєте, сутність Бога, вона є Бог і є любов. От коли ми не розуміємо, да, до якихось напрямків життя, от я вам скажу, що, от, наприклад, я деякі шляхи в своєму житті я би, можливо, і не хотіла би пройти. І деякі сезони в своєму житті я би, може, і не хотіла би пройти те, що я проходила, або й тими шляхами, якими, ну, я б не хотіла пройти. А я вам дійсно кажу, що в моєму житті були, і я проходжу деякі такі моменти життя, які би я не хотіла пройти. Тому що деколи ми задаємося питанням і говоримо: Господи, а чому іще це випало на мою долю? Чого випало це на мої шляхи? А чого ти не, ну, ти не зміниш цей шлях? А чому ти, знаєте, ну, не забереш мене з цього шляху? Чому ти його не поміняєш? У нас дуже багато таких питань до Господа. Але знаєте, я одне зрозуміла, те, що дійсно зрозумів Давид, де б ми не йшли, на яких шляхах би ми не знаходились, чого би не потребувала наша душа, там з нами Господь.
І знаєте, я вам скажу з власного життя, що не завжди Бог забере вас з тих шляхів життя, які ви проходите, але Він завжди буде з вами. Тому що я знаю із власного життя, і так свідкує Слово Боже, і так говорить нам Давід, який пройшов багато шляхів з Господом. Він говорить, там ти будеш зі мною, там я бачу, що ти там, там твоя присутність Бога як любов. Да? Я вам скажу, проходячи отакий, наприклад, сезон свого життя, де ти знаходишся якби в холоді своєї душі, ти знаходишся і не почуваєшся не, ну, не коханим, не, не там, нелюбимим, ти не почуваєш цієї любові, да, яку би ти хотів почувати по відношенню до себе, почувати на собі. Але коли я почала читати цей псалом, да, він говорить, що ти присутній кругом. Знаєте, Бог є любов. Якщо ми потребуємо тепла, якщо ми потребуємо любові, ми повинні не тільки знати, що в обставинах життя Він з нами, але дуже важливо молитися про прояв Бога, Його любові, Його сутності в нашому житті. Це дуже важливо. Дуже важливо молитися за прояв. І він говорить, дивіться, дивовижні всі твої вчинки, моя душа дуже добре усвідомлює це. Знаєте, ми повинні не тільки знати, що Бог є любов, ми повинні не тільки знати, що Він знаходиться на різних напрямках життя з нами, де б ми не знаходились, ми повинні мати укорінення в Його любові, про яке молився апостол Павел. Він говорить, щоб ми були вкорінені в Його любові, де він говорить, що є широта, є висота, є глибина, є долгота, превосходящий, каже, розуміння любві Христової. Щоб ми уразуміли, знаєте, щоб у нас появився такий фундамент, отака основа, дійсно розуміння того, про що говорить Давід, що моя душа усвідомлює. Щоб ми, знаєте, не були якісь отакі то туди, то туди, то туди, як вітром колеблемі. Ми твердо повинні усвідомлювати, що Бог є любов. І просить, ну, просять, ну, якби прохаючи, да, Його про прояв, ми будемо бачити Його благість, ми будемо бачити Його милість у своєму житті. То ми дійсно, ми будемо, знаєте, свідкувати, так як свідкували апостоли, говорили, з усією сміливістю. Тому що під нами буде основа. Під нами не буде тільки буква, якесь знання. Ми знатимемо і розумітимемо прояв Бога в своєму житті, прояв Його любові. І дивіться, він так сильно описує, він говорить, Тут такі слова: якби я полетів на крилах зірниці і поселився на краю моря, то й там твоя рука попроводила б мене, там твоя правиця підтримала мене. Знаєте, коли я читала, опять же вам скажу, в російському переводі там написано «десница». Іменно по цьому місці, ну, писання я шукала і дивилася різні переводи. А я вам скажу, що навіть в різних переводах, чи то буде російський переклад, чи то буде український переклад, в різному перекладі буде це звучати по-різному. Ну, розуміння приблизно буде одинакове, а от звучати буде по-різному. І це дуже, я вам скажу, важливо дивитися різні переклади. Тому що, дивіться, він пише «десниця твоя поддержить мене». Да? Дивіться, в українському перекладі він говорить правиця. Правиця. Правиця – це означає, якби ми кажемо, що права рука. Ісус, він знаходиться по праву сторону біля Отця. А правиця, або вона означає, знаєте, що те, що має батько, має й син. Те, що дано, що наш батько має свою сутність любові, те саме ми можемо мати від Його в своєму житті. Те, що, дивіться, написано десниця, це сила Божа. Це сила Божа. Через те в Ісуса є сила Божа. Є сила. Є сила. І всі написано, хто приходив до Його, хто до Його прикасався, ті зцілювалися. Тому що в самому Христі, в Його сутності, в Його середині є це зцілення. Коли ми прикасаємося, я вам скажу, до цього слова, коли ми прикасаємося вірою до Його, вірою в те, що воно може зробити в нашому житті, ми получаємо зцілення і для нашого тіла, і для нашої душі. Але обов'язково й дуже важливо молитися за проявлення. За проявлення. Тому що, дивіться, Бог Отець віддав, написано, Сина Свого. Да, і Він її проявив, цю любов. Він проявив цю любов. Вона не осталася просто буквою. Знаєте, багато із нас може жити в таких, знаєте, можна навіть прямо сказати, в обідах на Бога. Чому так написано в Слові, а чому так Бог обіцяє, а чому тоді Бог так не робить? Знаєте, тому що є частина Бога, є нас. Господь говорить, стукайте, відкриють вам, просіть і дано буде вам, шукайте і знайдете. Знаєте, є наші моменти проявлення і нашого, знаєте, такого вмісту або Взаємодії разом з Господом. Бог дає слово, а у нас повинна бути молитва, у нас повинна бути дія. Господь говорить, прилагайте все старання. Прилагайте, що вам треба знайти. Дух Святий поведе вас через Слово, і Він відкриє. Якщо ви стукаєте, Господь обов'язково відкриє вам. Я вам скажу, Бог буде відкривати вам не так, як ви даже, можливо, хочете, але Бог буде все одно проявлятися. Знаєте, коли в ізраїльському народі були проблеми, в які стояли горісті проти Мардохея, проти його душі, проти його життя, то Бог розположив серце, забрав сон ночою у царя, і цар почав читати книгу, книгу свого життя, де там було написано про те, що Мардохей спас його життя. І знаєте, коли життю Мардохею угрожала ця угроза, да? Цар покликав Мардохея і почав його винагороджувати, почав проявляти свою любов і свою заботу. Знаєте, Бог знає, Бог не дрімає і Бог не спить. Він хоче, щоб тільки ми просили і молилися про його прояв, про його, про його прояв. Тому що, дивіться, він говорить, що там, де я не йду, чи я то в ад пішов, е, життя таке, чи то я на висоті знаходжуся там в радості, в веселії, чи то я знаходжуся на краю севера, що я замерз, чи то я знаходжуся на краю моря, я вже зайшов дуже далеко. Знаєте, там, де ти не є, там є Бог, який є любов. Там є його рука, яка сильна підтримати тебе. Там є його десниця, там є його сила і там є його влада. І там його є влада. Знаєте, це важливо молитися за прояв його сили, його влади, його могутності і його сутності. Тому що Бог є любов. Бог є любов. І дивіться, що він далі говорить. А то й там твоя рука попровадила б мене, твоя правиця підтримала б мене. Знаєте, куди б ми не йдемо? Він говорить, твоя права рука, ти тримаєш мене за праву руку. Знаєте, можливо, ми не бачимо, як Бог тримає нас за праву руку. Але я вам скажу, що є деякі моменти життя, що якби Бог не тримав нас за праву руку, ми б їх не пройшли. Ми б упали під, знаєте, під давленням, під пресом цього життя. Але Бог тримає нас. Але Бог тримає нас. Є такі обставини життя, да, як ми читаємо Слово Боже, коли Петро йшов по воді. Але ж дивіться, як і ми.
Ми, буває, так ідемо в своєму житті, в своєму житті, що йдемо ніби по воді, що в нас сили немає людської йти. Знаєте, в той час Бог тримає вас за руку. В той час Його сильна рука, правиця і десниця, вона тримає вас. І Він сказав, що я не залишу. Знаєте, це прояв Його слова, що де б ви не йшли, на яких сезонах шляхах життя ви не знаходились, Він там, і Він з вами. І Він там, і Він з вами. Але моліться, опять же, я вам скажу, опять же, треба молитися, щоб ваша душа це зрозуміла. Знаєте, коли наша душа починає розуміти Бога, починає розуміти прояв Його любові, починає розуміти Його руку, починає розуміти Його десницю, Його силу, Його владу, Його могутність. Знаєте, душа наша отримує спокій. Отримує спокій. Знаєте, тривожність, вона буде тоді присутня в нашому житті, коли у нас не буде або буде оця відсутність розуміння, як він говорить, усвідомлення твоїх діл. Усвідомлення твоїх діл. Знаєте, коли ми матимемо усвідомлення того, що робить Бог, мир і спокій прийде в наше життя. Мир і спокій прийде в наше життя. Моліться за усвідомлення. Моліться те, щоб в вашому серці був мир і спокій, щоб оці переживання, страхи і боязні, де би ви не знаходилися, на яких шляхах життя ви не йшли, до вас прийшов мир і спокій через Слово Боже. Через Слово Боже. Він говорить, що куди я не йду, куди я не йду, да, ти зі мною. І от дивіться, ми якби почали із кінця, а дивіться, що Давид говорить спочатку. Він говорить, ти визначаєш мою дорогу і мій відпочинок, тобі відомі всі мої стежки. Дивіться, говорить, дивовижно для мене твоє віддання. Да, сказано, що дивовижні діла, твоє видіння, да, твоє ну, видання, воно так звучить на українському мові, воно вище мого розуміння. Тобто те, що ти робиш, воно вище, воно вище. Знаєте, в деяких моментах, я вам скажу, нам потрібна молитва любові.
Молитва і позиція, де ми будемо молитися за себе з прояву і позиції любові Божого погляду на нас. Божого погляду на нас. Це дуже важливо, не молитися з позиції страху і боязні, прояву Бога в своєму житті. Тому що деякі моменти життя, да, тут написано, досліди мене, дивіться, це двадцять третій і двадцять четвертий вірш оцього псалма сто тридцять дев'ятого. Він говорить, досліди мене, Боже, і пізнай моє серце, випробуй мене і пізнай мої думки. Подивись, чи не йду я згубною дорогою, і скеруй мене на шлях вічності. Знаєте, він молиться за те, щоби Бог показав йому, на яких шляхах життя він іде. Чого я говорю, що ми повинні молитися з позиції любові, не з позиції страху. Тому що коли ми молимося з позиції страху, з позиції страху, дивіться, раніше ми в російській Біблії читали, там написано «Іспитай мене, не на опасном ли я пути?» Іспитай мене. Знаєте, ми не знаємо, на якому шляху життя ми йдемо. Бог знає, на якому шляху життя ми йдемо. Чи то ми на краю севера, чи то ми на краю моря, чи то ми на небі, чи то ми в Шеолі або в аду. Бог знає, на яких шляхах життя ми йдемо. І Давид молиться і говорить, випробуй мене, да? Випробуй. Даже, дивіться, українські, ну, переводи, я вам говорю, різні. І я вам скажу, що теж слова мають вплив на нас. Тому що коли, я вам скажу, ти читаєш, в Слові Божому написано «Іспитай мене, не на опасном ли я пути». Знаєте, багато випробувань ми можемо проходити в своєму житті. І я вам скажу, що дивлячись на оце слово «Іспитай мене», ми не будемо молитися Богу про те, щоб Бог випробував нас або іспитав нас. Тому що ми столкнемося в своїй душі з розумінням того, що нам прийдеться пройти ще якесь випробування. А випробування вони не є легкими, не є легкими. Але дивіться, і я вам скажу, що коли я проходила свої випробування, Бог завжди був зі мною. Знаєте, коли я проходила перше випробування, мені було дуже тяжко. Воно продлилося е, приблизно, я вам скажу, ну, ну, більше року. І мені було дуже тяжко. І коли я читала оці псалми, Да, я вам скажу, що коли ми проходимо, ми усвідомлюємо дійсно те, що Бог з нами, що Він не залишає, не покидає. Але дивіться, є отакі моменти життя, що коли ми не знаємо, що знаходиться всередині нас, ми не знаємо, чому ми проходимо той або інший шлях. І дивіться, він говорить: досліди мене. Тобто, дивіться, тут уже показано інший погляд, досліди мене. Тобто, подивись, що в мене робиться всередині, Господі. Споглянь, можна сказати так на українській мові, да? Дуже гарне слово, споглянь на мене, Боже, з позиції Твоєї любові. Знаєте, дозвольте Богу споглянути на вас з позиції Його любові. Тому що, коли ми будемо споглядати на Бога з позиції «іспитай мене», страху, ми ніколи не дозволимо Богу потрудитися над нами, над нашим життям. Тому що страх стане преградою між нами і Богом. Знаєте, краще кажіть: Боже, споглянь на мене там, де я є. Чи то я в Шеол спустився, чи то я піднявся на небо, чи то я там, на краю моря. Споглянь на мене, прояви свою любов. Хай десниця Твоя проявиться в моєму житті, хай проявиться Твоя любов, Твоя влада, Твоя могутність. І прийде те, про що говорить Слово Твоє, що всі, які прикасались з Тобою, які мали відносини з Тобою, зцілювалися. Хай Господь вас благословить рясно. Сьогоднішній день благословляю вас. Моліться і розумійте те, що коли ви читаєте Слово, коли чуєте Слово в своє життя, за його потрібно молитися. За його потрібно молитися, за це Слово. Моліться, тому що Господь любить вас, і Він хоче рясно проявлятися в вашому житті. Він хоче, щоб ви мали те, що Він має для вас. І любов, і зцілення, всі ті гарні і добрі речі, які Господь приготував для вас. І коли Він віддав Сина Свого за вас. Благословінь вам, дорогі. Господь любить вас, я люблю вас. Підписуйтеся на канал, поширюйте відео, стверджуйтеся в Слові Божому. Знаєте, це дуже, дуже і дуже важливо. Хай Господь вас благословить, хай Він ствердить ваше Слово в своєму Слові, в своїй любові. Підписуйтесь на канал, поширюйте, якщо вам подобається відео, ставте дзвіночок, вам будуть приходити нові сповіщення. Благодаті вам, миру. І ще раз вам скажу, ствердження в Слові Божому. Тому що ствердження в Слові Божому – це ваш спокій, це ваша свобода від переживань і тривожності. Миру, благодаті, люблю вас.